Здоровенькі були, шановне панство. Пройшло 5 днів після того, як посіяли ми розсаду. І зараз покажу, що у нас посходило. Сходи практично зійшло все 99,99%. Де-не-де є якась одна зернина на касеті, яка не проросла. Значить, саме по сортах. Поки не видно нічого, ніякої різниці. Чуть-чуть ендуро, це та, що зелена, вона чуть-чуть відстає, але вона не така інтенсивна в рості, як фіолетові і рожеві гібриди. Якщо ви приближу камеру наближу, щоб подивитися. 65-й гібрид, він рожевий. <laughs> Просто рожевий. Дуже сильно здивував, коли зійшов. У 730-му гібриді він чуть-чуть світліший, ніж Ямадо, але в ньому попадаються чисто зелені. Напевно, колись, коли розважували, попали зелені гібриди зелених сортів. От. І тут Ямадо. Ямадо, ось вона. Ось вона. Ні, це 730-й гібрид. От. Ну от, вже пішли листочки розростатися. Ямада, ось вона. Ямада. Ось така Ямада. Темніший лист, ніж у тих гібридів. Темніший такий аж чорний. Значить, що ми робимо, щоб вона зійшла? Після того, як ми посіяли, поливаємо мілкодисперсно. Тобто, або у вас розприскувач розпиляє в туман, або берете оприскувач для того, щоб кропити жуки і саму більшу форсунку. І от таким от туманом ми її промочуємо перший день, перших 3 дні по 3, по 4 рази, не даючи, зовсім не даючи, щоб утворялася зверху суха корочка. Коли вона зійде, коли вона от вже буде п'ятий, сьомий день, вже можна зменшити поливання, вона вже буде досить таки зволожена і досить гарно тримати вологу. Тоді можна буде проливати вже пізніше по разу, по 2 рази в день. Поливаю я із свердловини водою, нічого я не додаю в воду. Ото все, що вам розказують в інтернетах, давай годуй, давай добриво, по листку, гумати, фігати, то все дурня. Нічого через листок рослину не погодуєш. Можна трошечки підлікувати, можна трошечки поправити, але Бог створив рослині корінь для того, щоб брати поживу. І ніякі ці поливання і підкормки їй не потрібні. Нічого я ще не робив із захисту розсади.
Просто поливав 5 днів, вона собі росте. Да, трошки тут капельок попадало, зараз я вам покажу, де спортило мені. А вон ямки, бачите, які повибивали. От. Це капелька падала із дирочка в покрівлю целофанові. Тому вирощувати її потрібно у теплиці, але як нема теплиці, то це невеликі проблеми, якщо там пропаде у вас пару зернин. Ну, воно, бачите, виходить, навіть те, що забило дощом, воно сходить. Вон. Практично 100% розсада зійшла. Ще навіть ще доходить, дорощується. Досходить. Це ті зернини, які десь не так лягли, не так упали. Далі що ми робимо? Далі десь до утворення 4-6 листків ми не робимо нічого, поливаємо. Потім потрібно буде по розсаді зробити профілактику фунгіцидом від чорної ніжки. Хоч ми тут і використовуємо препарати бінок із НПК, бактеріальні, все-таки не знаю я, чи будемо робити, чи не будемо. Можливо, треба буде зробити фунгіцидом, фітодоктором або триходермою, якимось біологічним, для того, щоб трошки запобігти захворюванням, тому що як кине чорна ніжка, то тоді пропаде велика кількість розсади і вже вилікувати її буде неможливо. Тому я трошки побоюсь лишити його просто так, все-таки перестрахуюсь. Потім, після того, як ми підросте розсада і ми обробимо її від чорної ніжки, ну, практично більше нічого до висадки і робити і не треба буде. От. Вже після того, як ми висадимо, там вже можна буде трошки подивитися. Значить, чому не можна, чому я не використовую ніяких стимуляторів, ніяких підкормок, ніякої хімії? Тому що пекінка дуже сильно в себе ото все вбирає. Вона як губка моментально набирає в себе всю хімія вся буде в неї. І вона її віддає дуже-дуже довго і важко. А так як в неї період вегетації всього-навсього 60-65 днів, вона не встигне позбутися від тих нітратів, від тої хімії, від того всього, що ви її навіть зараз на часу, на періоді розсади, який, ну, можна закачати. Для того, щоб не травити себе і людей, я не використовую тих дурних підкормок. Хватає всього того, що є у самому торфові, хватає їй для нормального розвитку, для нормального росту. Ну, тут, бачите, кусочок в мене я потикав вуса від Полунички, а вони взяли та всі поприймалися. Це трошки місце для через слідуючих вус, але поки мись мене вуса не пускає. Ну, не пускає, та й Бог з ним. І так, шановне панство, перша обробка. Появилася в мене чорна бліжка. Ця бліжка любить дуже хрестоцвіті редиску їсти, і капусточку з'їсти, і розсаду їсти. Розсада почала, так як в мене цей шалашик на одну сторону більше сонця, на одну сторону менше, почала вона нахилятися, тоді в одну сторону до сонця нахилятися, і треба раз в тиждень ці лоточки розвернути. Лоточки ми всі розвернули, приготували і зараз будемо робити першу обробку. Значить, що туди даємо? Проти бліжки, що кусає, проти кліщиків даємо актарофіт. Байдуже, який він є. Актарофіт К, актарофіт Форте, байдуже. Головне, щоб по інструкції. На такий пакетик на 5 літрів, вон десь так воно є, оприскувачу, і працюємо. До нього додано ще фітодоктор. Упаковочку, правда, я викинув, але його всі бачили, всі знаєте, це не секретний матеріал і препарат. Фітодоктор для того, щоб заселити мікрофлорою корисною, а не грибками бактерій, які будуть вбивати розсаду. Цей фітодоктор повинен утримати всякі там гнильці. Хоч я вже й казав, що там і додано, але я трошки побоюся, що воно не втримає ті бінки і те все. Ну і ще один препарат, який був доданий до цього всього, це Адюмакс. Це адювант, це не препарат, це речовина, яка робить воду, поверхневий натяг води дуже-дуже маленьким. Він працює як? Водичка не стоїть капелькою, а сильно швидко змочує і просочується. Тут норми на ньому написані, але його йде 2 грама на 10 літрів води. Прекрасна річ, я купив літру, мені вистачає його на ціле літо. Навіщо я це роблю по розсаді? Для того, щоб промочити торф гарно на глибину. Тоді він буде хорошо і промокати, і хорошо з глибини до розсади піднімати вологу, яка буде, допустимо, після полива, да, там внизу трошки накопичується її, а рослинка росте з самого зверху. Ще корінь маленький, не достає до води. І от він рух води вверх-вниз по самому стаканчику зробить набагато-набагато простіше і легше. От. Після того, як обробиться, польється вже, напевно, вже на вечір. Хоча тут і поливати не сильно треба, вона тільки чуть-чуть підсохла. Її не треба сильно тепер вже тримати вологу, тому що лишня волога теж сприяє розвитку цієї чорної ніжки, гнильців і грибків. Капуста не сильно боїться засухи, вона посухостійка, оця іменно пекінка. Тому тут, якщо навіть бувало в мене таке, що забув полити, приходжу, воно вся лежить, полив, Через 2 години вона вся стоїть і хрупотить, як новесенька. Тому не бійтеся не дополити, коли вона вже зійшла і коли вже є 4 справжніх листки. У мене ще поки тільки-тільки справжні листки почали прокльовуватись. Я так наближу. Тільки-тільки починає вона більш-менш заводити корінь. Ніякої різниці ще немає, ні бінок себе не показує, ні та підкормка НПК не показує. Ну, воно й не дивно, тому що кореня немає. Хрестоцвіті культури, вони коли сходять, виносять лушпаючку із зернини наверх, із цієї лушпаючки цих двох половинок утворюються ці несправжні перші листочки, ловлять сонце, аж тоді починається десь через тиждень після висіву, після сходу, починає тиждень, 10 днів починає більш-менш формуватися корінь. Тому зараз на цій стадії, коли починається формуватися корінь, їй треба забрати шкідничка. Є тут декілька штук таких скусаних, прокусаних листочків. Вона тільки-тільки показала себе, ця бліжка, ця хрестоцвітих. І стараємося заселити фітофтором нормальну мікрофлору. Ще одне забув сказати про актарофіт. Актарофіт, його не треба путати з актофітом. Це різні фірми, різні компоненти там в них, цих препаратах, хоча б обоє вони біологічні. Чим прекрасний цей актарофіт? Там є два препарати, які забирають і тих, що листогризучих, і листососучих, і листокусючих. Це один препарат інсектицид, і є акарацид, який забирає лускокрилих. Тобто він працює, практично накриває всі проблеми із шкідниками. Тримає він на картоплі жука мене тримав 2 неділі. Скільки він буде тут тримати, я теж не знаю, що це все побачимо. Але його є одна особливість. При температурі більше 25 градусів жоден хімічний препарат не дає ніякого ефекту. Жоден. І чим більше буде температура стояти, чим більше жара буде стояти, тим менше буде толку від хімічних препаратів, окрім шкоди для печінки. Актарофіт навпаки, в нього навіть температура зберігання плюс 30. І коли у вас стоїть жара там, на сонці, да, чи в холодку там, 25-30, 35, байдуже, чим більша температура, тим краще він спрацьовує. Це живий організм, який працює від температури. Його мінімальна температура 5 градусів і максимальна десь 30-35 до 40. Тобто його не розкладає жара. От чому його гарно він буде забирати і блошку, і буде забирати всіх шкідників тоді, коли у нас настає оце от літнє пекло, да, під 40 температура кожен день, і немає вітерця, і дихнути нема чим. Для нього це прелість, для нього це супер. Так що маємо надію, що все у нас вийде так, як ми задумали.
І так гарненько все ми обробили. Значить, мені б вистачило просто, якщо намочити, покропити листочок, ну, напевно, літру півтори. Я сюди виляпав десь 4, можливо, трошки більше, 4,5 літри. Навіщо? Для того, щоб цими біопрепаратами промочити не тільки листочок, а й сам ґрунт, оцей поверхній слой, де має розвиватися наш корінь. Чому радість і прелість оцих біопрепаратів? Ними не можна спалити. Їхній передоз абсолютно ніяк на рослину не впливає. Просто лишні ті бактерії, які ви виляпали, вони просто пропадуть, бо їм не буде що їсти. Не буде стільки поганих бактерій, щоб ними харчуватися. І вони просто пропадуть, лишаться тільки ті, які лишаться. Єдиний мінус цьому всьому, що воно трошки б'є по карману. От, наприклад, зараз вам покажу. Дивіться, от є такий в мене препарат, який називається Картес. В ньому є, це контактно-системний інсектицид, в нього є дві діючих речовини, от, дуже сильні, одна контактна, друга системна. Це китайська, в китайців заказують, китайці колотять, це китайська підробка якогось там фірменного препарату. Я не знаю, зараз не скажу вам якого саме. Треба йти це все уточняти. Це у нас все в законі, це все нормально, можна заказувати з діючі речовини. Допоміжні речовини ніхто не знає, ніхто не скаже, фірма вам не продасть оригінатор. А от ті самі діючі, да. Так от цей Картес на 10 літрів води коштує 15 гривень. А ось актарофіт, все прекрасно, все хорошо, але він на 10 літрів коштує 70 гривень. Оце вони в одному і тому самому магазині. І оце його основний мінус, шалений мінус, що він дорожчий як мінімум в 4 рази. Як мінімум в 4 рази оцих дешевих хімічних препаратів. Але якщо дивитися одне відносно одного, якщо подивитися, зайти в аптеку на ціну лікарств, таблеток, препаратів, уколів і капельниць, подивитися на ціну хіміотерапії від раку, то ціна актарофіту – це такі копійки, на які навіть звертати увагу не варто. Тому, якщо у вас є діти, онуки, ви садите цей город для себе, не користуйтеся ось такими китайськими підробками. Тут до нього ще прилипач дається, тут ще все, як книжка пише, але він коштує це 15 гривень. Тому майте розум і звертайтеся до свого інстинкту самозбереження. Бажано частіше. Третій день у нас стоїть аномальна жара, в холодку 40 градусів. І, як завжди, бо так буває, мою розсаду добряче підпалило. Підпалило найбільше та, яка темна, та, яка мала бути фіолетова. Але Вона ще стоїть. Зберіглася найбільше вона ендуро зелену. Видно? Тільки через те, що зелений колір світліший за оцей фіолетовий, вона витримала цю жару. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що треба нормальну теплицю. В таких маленьких шалашиках чуть-чуть якась аномалія, і в нас все пропадає. Ну що ж, даємо 2 дні її на те, щоб вирішити, куди вона хоче, на той світ чи на цей. А тоді будемо або підсівати, або пересівати, або просто плюнемо на це все діло, посадимо те, що вижило, і на тому все. Що я тут тільки не робив, щоб цю жару було збити вже, і пооткривав все, що можна було, і затіняйку зробив. І тут в мене такий є мілесенький туман, вон мокрі калюжі, цілий день ці калюжі наливались. От. І от зараз у нас 8 годин ранку, вже температура 28 градусів. Видно? Давайте так покажу. Отак видніше буде, да? 28 є там, є. 27 є точно. Тобто, що воно буде ще до полудня, сам Бог не знає. Добре, будемо мати надію на хороший вихід з цієї ситуації. Допоки розсада думає, здихати її чи жити, готуємо площу. Ленти змотали, акуратненько склали, приклали від вітру, щоб їх не позапутувало. Часничок викопали. Часничок підсохне декілька днів. Десь за тиждень до посадки пройдеться фрезою, натягнеться назад стрічка капельна і буде отакий кусочок під посадку. Ну що ж, декілька днів почекали. Деяка почала відновлюватися, які дуже гарно. А деяка зовсім пропала. Зараз я буду порівнювати ті, що в нас йдуть по експериментах, подивимося, що лишиться. Значить, частину вирішено пересіяти, підсіяти. Якщо дасть Бог теплий вересень, вона ще встигне. А цю, що почала відновлюватися, залишимо, хай відновлюється. Експеримент пострадав, але не повністю пропав. Зараз будемо дивитися.
І так, ендуро у нас просто посіяна в торф. Має отакий вигляд. Поряд посіяна із бінком в торф. Бачите різницю, да? Видно, помітно, що це трошки краще. Але ось тут ось цей самий сорт ендуро посіяний з додаванням землі в торф. У мене земля була, залишилась від розсади капусти, я її так трошки домішав, щоб касета пуста не була. І в нас виявилося найкраща вона. І там он теж видно, да? Вона сама краща ота касета, де є земля. Тобто є сенс додати піщаної земельки. Чи вона краще тримає вологу, чи вона краще пропускає вологу, не знаю ще. Буду причину виясняти по ходу. Гібрид КС-65. Оцей лоточки крайні у нас із бінком і з добривом біо-НПК. Біо-НПК бінок. Цей лоточок без бінка. Ой, цей з бінком, а ось цей без бінка. Ну, якщо на них подивитися, то тут різниці практично немає. Розсада практично однакова. Навіть я б сказав би, що от з бінком і з добривом вона чуть-чуть, як то приземліше, менша, не така підросша. Ну, я не знаю ще поки, чи це гібрид такі властивості має, чи це так в мене просто випадково вийшло. Ну тут різниці немає абсолютно ніякої по всіх чотирьох оцих варіантах. Проста земля і з бінком, і без бінка. Ну що ж, дивимось далі. І так порівнюємо гібрид Ямада. Це у нас із добривом біо-НПК, це у нас Ямада з біночком, і це у нас Ямада просто в торф. Ну, я не знаю, чи вам видно в камеру, чи не видно. Ну, вони практично однакові з біночком, чуть-чуть, як то листочок більшечки, зеленіший. Він коли молоденький, він отакий має чисто фіолетовий такий колір красивий. А вже коли починає рости, він починає чуть-чуть більше зеленіти. На цьому, що із бінком, він чуть підзеленів. З добривом, ну, не зрозуміло, чи то його трошки припекло, чи то з добриво покаже себе чуть пізніше. З добривом буде видно, коли будемо висаджувати. Я розумію, що тут ще зарані робити висновки. Це так як проміжний етап, більш-менш якийсь вже буде ясність вже в слідуючій серії. І так, шановне панство, підсіяли ми ті дирочки, щоб не пустували, де пропало. 730-й гібрид найважче переніс. Там буквально он, кусочечки тільки З касет кусочки трошечки полишалися. Но він мені найкраще нравиться, він дуже такий цікавий по кольору. Побачимо, що буде далі. Верх ми плівку зняли, кинули затіняйку, не хватає йому, не хватає їй сонця. Отак от покажу, отак покажу. Не хватає трошки сонця, трошки зробили так, щоб попадало ранком і ввечері, а днем в полудень, щоб йому не сильно пекло. Почала витягатися. Це дуже гарно видно вон по цій розсаді. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати другу серію. В слідуючій серії покажу ще цікавіше, що буде далі і що треба робити, щоб було супер-пупер урожай. Тому не переключайтесь, залишайтесь на каналі, ставте пальчик, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступної серії. Щасти вам, панове!